Живописець, графік і дизайнер. Закінчив художню студію у Лубнах. Виїхав до Російської Федерації 1965 року. Голова Мурманської організації спілки художників. Митець з панорамним баченням світу, добре володіє кольором. Твори безсюжетні, домінує тема півночі. Окремі роботи зберігаються у Лубенському краєзнавчому музеї. Це майже і вся інформація, що відома про нашого земляка-художника Григорія Карповича. Виставка його небагатьох робіт проходила 9 серпня в Лубенській галереї мистецтв у дружньому колі його шанувальників. Гості ділилися своїм враженням, а художник Іван Фідря приніс навіть фотографію ще молодого Карповича разом із друзями.
В його навчанні, коли ми навчалися в художній студії, якою керував Василь Іванович Семенюта, тоді був районний будинок культури, Лубни ще містом не були. І там, де зараз воєнкомат, там стояла велика хата така. І то ми займалися там два рази на тиждень. В четвер у нас був завжди художній совіт, художня рада. От Василь Іванович задавав нам завдання домашні, які ми виконували. Уже тоді він задавав завдання одно, а вже тоді Жора, маленький Жора Карпович, він молодший від мене трошки набагато. От тоді вже він виконував по дві, по три роботи. І завжди Василь Іванович предрікав, каже, у вас буде велике, в тебе буде велике будуще. <laughs> Значить, вже такий педагог, як Василь Іванович, він прекрасний педагог. От, його слухали всі, роти розкривали, всі, кожне його слово ловили. От, тоді вже він замічав, що Жора може бути великим митцем.
Відкриття виставки проходило досить невимушено. Багато гостей говорили, що в картинах відчувається депресія, бо майже всі виставлені роботи були у темних тонах, що відповідало темі півночі.
Ну, як бачите, у художника дві тенденції. Перша тенденція – це він виписує постановочно, тобто виписує предмети і фігури. А друга тенденція – це задній план, він приближається навіть до плакатного, робить кольорова гама, робить темною її, от поэтому і стиль називається суровим. От. Карпович, полотна Карповича – це перехід від старого, і, тобто кінець старого і початок нового.
Із виставки абстрактних картин Катерина Даценко, Тетяна Тарадник, телевізійна служба новин «Об'єктив».